Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. До вас одне єдине запитання. Чи знаєте ви, що загрожує українцям, які на території Польщі працюють нелегально? І це виявляють служби, там Страж Гранічна чи інспекція праці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знаєте. Сьогодні хочу поділитися інформацією з сайту Стражі Гранічної. Ось, будь ласка, заходимо на сайт Стражі Гранічної, останнє повідомлення. І якраз тут дуже гарно розписано, що Страж Гранічна проводить перевірки по різних підприємствах, по різних заводах, фабриках, виробництвах, плантаціях, садах і тому подібне, де українці можуть працювати. Ну, не тільки українці, але говоримо про українців. Де можуть працювати як легально, так і нелегально. І Страж Гранічна якраз це перевіряє. Ну і потім звітується на своєму сайті. Є багато виявлених робіт, які робили українці нелегально. Сьогодні я про це повідомлю, спираючись на сайт Стражі Гранічної. І тут якраз буде розписано, чи все ж таки українців, які нелегально працювали, депортують в Україну, чи проводиться депортація, чи ні. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпискою на канал. Ваша активність під моїми відео на моєму каналі, вони дуже допомагають розвиватися і, звичайно, далі продовжувати для вас ділитися важливою та цікавою, корисною інформацією. Отже, читаємо, що пише Страж Гранічна щодо останніх своїх рейдів на різні підприємства, сади і тому подібне. Протягом останніх місяців офіцери Бещадського відділу та Приморської прикордонної служби провели перевірку законності працевлаштування іноземців. Під час перевірок виявлено 82 особи, які працювали всупереч нормативам. Перевірка, проведена в липні та серпні на одній з ферм Любачівського району, охопили 95 іноземців. Це були громадяни України, які займалися збором ягід. У результаті детальної перевірки документів, наданих власниками господарства, прикордонники виявили порушення у 60 випадках, тобто 60 українців працювали нелегально. Іноземці працювали без необхідних дозволів, а роботодавець не повідомив про це в бюро праці. Це є порушенням так звані положення акт спеціальної допомоги громадянам України. У цьому випадку українці звільняються від кримінальної відповідальності. Тобто, якщо б зараз, наприклад, не було війни, ну тобто її не було, і українці не були під захистом в Польщі, то за це правопорушення українців було би депортовано. Але так як українці під тимчасовим захистом в Польщі, Їм не дають кримінальної відповідальності за нелегальну роботу, відповідно, їм не загрожує депортація з Польщі. Якісь штрафні санкції, так, можливо, штраф, можливо, ще щось. Тут про це якось не говориться, але щодо депортації, українцям їх не дадуть. Однак відповідальність лягає на роботодавця. Офіцери прикордонної служби з Любачівського поста передадуть зібрані матеріали до суду, який ухвалить остаточне рішення у справі. Штраф у таких випадках становить від 1000 до 30 тисяч злотих. Я, наприклад, також в більшості випадків підтримую цю ідею і вважаю, що в першу чергу роботодавець винен в тому, що в нього працівники працюють нелегально. Я не знаю ні одної людини з України в Польщі, які би шукали безпосередньо тільки нелегальну роботу. Ну от не хочу працювати легально, хочу тільки лівак. Переважно всі шукають якусь хорошу, надійну, якісну, високооплачувану роботу з документами, зі всім, щоб не переживати. Роботодавці ж, для того, щоб сплачувати менше податків, щоб не платити людям, вони крутять, вертять і уникають таким чином офіційної роботи, офіційної праці, не підписують умови, не повідомляють в ужонди про те, що вони беруть на роботу українців чи інших іноземців. Для себе економлячи гроші, для українців так само. Але в такому випадку страждають і роботодавці, і так само українці. Тому в першу чергу в цьому винен роботодавець. Якщо роботодавець зацікавлений в роботі, зацікавлений в своїй фірмі, в своєму виробництві, там завод, фабрика, ферма і тому подібне, він має з кожним іноземцем по кожних документах працювати так, щоб мати все на руках біло, не в чорну, не нелегально, в біло. Тоді не буде запитань ні до українця, який там працює, ні до роботодавця. Ти ж Страж Гранічна їздить по багатьох фірмах, по багатьох підприємствах, так виявляють нелегальну роботу, але в багатьох випадках не виявляють. Значить, можна працювати легально, значить, можна робити ті чи інші документи, і так, щоб ні роботодавець, ні іноземець не переживали і працювали все гаразд. Тим більше, що зараз в Польщі, щоб легально працювати українцю, не потрібно нічого надзвичайного. Навіть запрошення на роботу не потрібне українцю в Польщі. Тобто його не відмінили, воно є, його можна взяти. Якщо роботодавець хоче, має бажання, він його може зробити і надати українцю. Ну, наприклад, якщо ви хочете відкрити візу, то вам потрібне запрошення. Але якщо ви хочете приїхати в Польщу по безвізу, і там вже безпосередньо на території Польщі, на якомусь підприємстві знайти роботу, то вам запрошення не потрібно. Але від роботодавця потрібне зголошення до місцевої влади про те, що він взяв на роботу іноземця. І від роботодавця та від громадянина України в даній ситуації потрібна підписана умова яка буде погоджувати вашу посаду, вашу зарплату, ваш робочий графік, як там, що там і коли там. Це має бути все чітко прописано в умові, яка має бути підписана, і вже після того, як ви підпишете умову, ви йдете на роботу сміло, не переживаючи, все гаразд. Звичайно, якщо ви підпишете умову, де буде написано, що ви швачка, а ви там, не знаю, водій далекобійник, ну то це не гаразд, це нелегальний, так не працює. Якщо ви далекобійник, то у вас умова має бути, що ви далекобійник. Якщо ви швачка, ну то у вас має бути в умові написано, що ви швачка. І таким чином, і так далі воно має бути. Якщо це зроблено, дві вимоги, дві. Це запрошення або повідомлення від роботодавця, і це підписана умова. Дві вимоги зроблені, ви працюєте в Польщі легально, не переживайте за ніщо. Якщо ж, наприклад, інших іноземців ловлять на нелегальній роботі, ну, наприклад, з інших країн, не говоримо зараз про Україну, тому що досить часто, там, наприклад, українців більшість, наприклад, 20-30 громадян України працює на якомусь там підприємстві, і ще там 5, 10, 20 працює там грузинів, білорусів і інших громадян інших країн, то ось тим громадянам, якщо їх зловлять і виявлять, що вони нелегально працюють, то їм загрожує депортація в свою країну. Українцям загрожує депортація, якщо вони допомагають нелегально переправляти громадян інших країн через кордон, допомагають з нелегальним переправленням в будь-яку країну, ну, тобто приймають участь в чомусь такому, що кримінально карається. Ось в такому випадку громадян України можуть депортувати в Україну. Так само громадяни України можуть депортувати, наприклад, з Німеччини в Польщу. Якщо, наприклад, громадяни України були в Польщі, але поїхали до Німеччини, там знайшли собі роботу, але нелегально. І там це виявили. То тих громадян України можуть з Німеччини депортувати в Польщу. Чому? Тому що в Польща не воює, Польща – це безпечна країна, а приїхали громадяни України з Польщі в Німеччину. І, відповідно, їх можуть депортувати в Польщу. Їх не депортують в Україну, тому що це небезпечно і там війна, але в Польщу можуть. Ось такі депортації, ось такі проблеми можуть отримати громадяни України. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що ви дослухали до кінця, підтримали це відео вподобайкою та, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди всіх, а також вас запрошую підписуватись, щоб знати більше, цікавитися, отримувати хорошу та якісну та важливу інформацію. Дякую всім за те, що ви зі мною, дякую за те, що ви мене підтримуєте. Слава Україні!